Пункти обігріву встановлюють під кінець зими. У Чернівцях будують модульне містечко, де в разі блекауту можна зігрітись та підзарядити телефони. Однак повністю готові будиночки відкриють не раніше березня. Більше дивіться у сюжеті.
Дані палатки облаштовані всім, укомплектовані і облаштовуються всім, що потрібно для забезпечення найнагальніших потреб. Тут буде електроенергія від альтернативного джерела живлення, від генератора. Тут є зарядні пристрої, обігрівачі, які зможуть нагріти приміщення.
Після того, як цілу зиму чернівецькі школи і садочки почергово працювали без електрики і тепла, а котельні виходили з ладу через відключення і стрибки напруги, міська влада за 2 тижні до весни хизується встановленням пунктів обігріву. Скористатись ними чернівчани зможуть аж у березні.
За попередніми такими підрахунками нам потрібно десь до 14 днів, щоб закінчити оцю локацію. Тобто фактично основні роботи тут завершені, потрібно тільки зовнішні, в принципі, закінчити, ну і все, і розставити меблі.
Найбільше вражає, що ініціатива встановлення таких пунктів у Чернівцях належить Рівненській міській раді. Виходить, що проблеми Буковини вирішує влада іншого обласного центру. Однак чернівецьку владу, судячи з офіційних заяв, це зовсім не бентежить.
На міську владу вийшла народна депутатка Олена Лис, і вона знала, що є така опція, і ми вже далі зв'язалися за її сприяння з Рівненською міською радою, і от маємо змогу зараз такі два містечка незламності облаштувати в нашому місті.
Заступник мера Василь Зазуляк вважає такі пункти обігріву вкрай необхідними, але ніяк не пояснює, чому міська влада взялась за теплові пункти і встановлення генераторів аж наприкінці опалювального сезону, адже всі попередні місяці у школах і садочках не обігрівались навіть бомбосховища.
Ми всі розуміємо, що зима 1 березня не закінчиться, зима буде ще тривати, і я думаю, що ще як мінімум 2 місяці буде потреба, не дай Бог, в випадку блекаута для людей обігрітися. І так само прильоти не закінчаться, тому вважаю, що, звичайно, що якомога швидше ми будемо прагнути їх закінчити, але вважаю, що така робота є необхідною.
До кінця квітня містечко функціонуватиме на балансі міськради. Що з ним робити далі, чиновники поки не вирішили. В теплу пору року намети передадуть службі з надзвичайних ситуацій, адже, за словами заступника мера, чернівцям вони більше не потрібні.
Закінчення зими ми, в принципі, передамо їм і всі віримо в якнайшвидшу перемогу, але так само розуміємо, що надзвичайні ситуації будуть траплятися. І найлогічніше було б все-таки, щоб вони потім мали змогу у випадку стихійних лих чи інших надзвичайних ситуацій розгортати їх вже там, де це буде потрібно. Тому що місту, ну, в принципі, в штатній ситуації такі модулі на балансі не зовсім потрібні.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Чернівцях розпочався 7 листопада. За цей час містяни неодноразово залишались без тепла через постійні відключення електрики, відсутність генераторів або пального. Закупити модульні котельні та встановити вуличні пункти обігріву для городян чернівецька влада спромоглась лише під кінець зими. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.